Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Fortnite та покажу і зроблю повний гайд, як зібрати всю нову міфічну зброю. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Бо у нас додали нових босів, їх аж три, і сьогодні зберу всю міфічну зброю, яка є в них, і покажу вам, як вона працює і що вона робить, бо їх реально дуже багато і вони дуже круті міфічна зброя. До речі, як бачите, я побачив цю машину, яка знищила наш бойовий автобус, і тому ми тепер серфуємо в морі. Ну, на жаль, так вже є. Ну, але як є. Як бачите, ви можете піднятися до гори, типу на цю хвилю, але це вам нічого не дасть, бо, як бачите, ви просто стрибнете і все. І повернетесь на свій плав. Далі, як бачите, проходить трохи часу, і я собі далі просто плаваю до нашого любимого острова, від якого я вже буду стрибати, ну і знаходитись на якійсь локації. Нам треба приготуватися. три, два, один і стрибаємо. Я стрибнув і вирішив пострибнути на ось цю локацію і ось в той е, док, тобто там, де стоїть бос, бо там, типу, найчастіше є бос, ну і тому я вирішив стрибнути саме туди. Е, стрибаю туди, як бачите, бос реально знаходився тут, це була Хаш. Хаш — це така чорна дівчина, ну, типу, біла дівчина в чорному костюмі, можна, можна так сказати. Тут я знаходжу скриню, відкриваю і знаходжу зразу дробовичок прикольний і знаходжу частинку бойового автобусу. До речі, вже на цей момент бойовий автобус починили, і тому Бліц і е, Reload повернулися в наш е, режим. Я одразу дам вам пораду, про яку ви не просили. Коли ви бачите боса, вбивайте саме боса, не вбивайте його помічників. Як бачите, в цій Хаш є два помічника, один білий, один чорний. Ну, вони насправді різних кольорів бувають. І вони кидають бомбами, але не чіпайте їх, просто вбивайте самого боса. Так ви будете мати більше патронів. А коли ви вб'єте самого боса, то помруть і його помічники. Ну, тому я вам раджу їх не чіпати. Спочатку самого, ну і взагалі потім теж. А як бачите, з Хаш випала ось така self-device, потім міфічна ППшка і ось такий її тотем, який можна використати. Коли ти його візьмеш, то ти станеш самим босом. Це треба почекати пару секунд, як бачиш, ти стаєш босом. Ти стаєш більшим, тебе видно на карті, потім ти... Всі люди бачать твоє ХП, скільки в тебе захисту, скільки в тебе ХП, тому це теж дуже великі мінуси. Ну і звичайно, що ти можеш призвати своїх помічників цим тотемом, і звісно, що е, ти можеш отримати силу цієї Хаш, тобто безкінечна стаміна і ще ривки, коли саме використовуєш цей тотем. Ну тому, в принципі, це прикольно, ну але все-таки, не знаю, якісь дуже великі мінуси. Ну ще плюс більше ХП ти маєш і захист. Ну, плюси великі, але мінуси теж великі, тому, ну, хто як хоче, якби. Я вирішив взяти це, хоча це дуже небезпечно, бо це великий мінус для мене. Далі, як бачите, я тут просто ходив по карті і знаходжу локацію, на якій був другий бос. Пляжний здоров'як. Ну, здоровидло, не знаю, як його називають. Е, я починаю вбивати його самого з моєї міфічної емки. І вбив його майже зразу. Тобто, бачите, в нього залишилось дуже мало хп. Тобто, бачите, ця міфічна емка дуже класна. Його тотем я підняти не можу, бо я вже